Юрій Миколайович Сбітнєв. Е, хотів сказати швидко російський письменник, але, мабуть, правильно буде сказати руський письменник.
Русский письменник, русский.
Да, о. Бо Юрій Миколайович дуже чітко розрізняє поняття руський і російський. І це абсолютно правильно, і е, нам, звичайно, це приємно, тому що е, коли... Ну, Росія – це взагалі таке величезне поняття і, і багатовимірне. І нам, українцям, розмова з Юрієм Миколайовичем, те, що він говорить, те, що він пише, проходьте, <clears throat> дуже цікаве з багатьох причин. Зокрема, через те, що для українців Росія, ну, часто стосунки українців з Росією, отношення українців к русским, зводяться до двох позицій. Або е, ну, <laughs> боротьба, війна і так далі, це шлях нікуди, або, як деякі наші владоможці, ставати на задні лапки перед Росією. Ясно, що ні один, ні другий шлях нам не потрібен. В принципі, такий шлях, я так думаю, що не потрібен і Росії, тому що якщо думати про нормальний розвиток Росії, то Росії мало б бути вигідна, сильна, могутня, демократична Україна, з якою, ну, це наші мрії, мабуть. Хоча воно все, все одно розвивається. Але коли ми говоримо про стосунки з Росією, то